А ми зараз знаходимося на перехресті вулиці Дніпровської та вулиці Успенської. Тут також, на жаль, трапляються дорожньо-транспортні пригоди, так? Але частіше всього вони тут трапляються в темний час доби. Е, Чому в темний час доби, да, частіше всього ми тут спостерігаємо Д Т П? В нашому місті, якщо не помиляюся, після дев'ятої години вимикається світлофорне регулювання на деяких ділянках дороги. Да? І саме ось це перехрестя, воно в моменті стає нерегульованим. Да? В темноті світло фар автомобіля, який наближається, здається далі, чим є насправді. Тому водії, виїжджаючи з вулиці Успенської, яка є другорядною дорогою, дуже часто не враховують наближення транспортних засобів з вулиці Дніпровської. І тим самим, на жаль, стаються такі прикрі випадки. Не всі водії дотримуються першого розділу другого пункту правил дорожнього руху, да, який нам говорить, що ми всі повинні триматися якомога правіше, так, і тим самим порушують правила руху по смугам, залазять один на одного і так далі. Так? Тобто і стаються такі прикрі ушкодження лише транспортних засобів.